Миргородська громада розпочала роботу над програмою комплексного відновлення території, важливого документа, що покликаний визначити основні вектори відбудови у перспективі.
Програма комплексного відновлення – це стратегічний документ громади, який визначає основні просторові, містобудівні та соціально-економічні пріоритети відновлення життєдіяльності громади і включає в себе комплекс заходів по забезпеченню відновлення територій, які постраждали внаслідок військової агресії проти України або на яких сконцентровані різні кризові явища.
Повномасштабне вторгнення Росії принесло чимало лиха Україні. Вплив війни на Миргородську громаду набагато масштабніший, ніж може здатись на перший погляд.
На території наших населених пунктів перебуває велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які потребують соціального забезпечення, житла, працевлаштування, освіти, медичних послуг. Це, відповідно, створює навантаження на життя громади і виникає потреба у розширенні закладів соціального призначення, у забезпеченні громади житлом, яке може використовуватись для В П О, і надання різних послуг. Так само на території населених пунктів є певна кількість пошкоджених об'єктів внаслідок військових дій, що є також одним із важливих критеріїв віднесення нашої території до території відновлення.
Тож один із інструментів, який допоможе громадам подолати воєнні та повоєнні виклики, це програма комплексного відновлення територій. Документ дасть змогу не тільки зробити відбудову послідовною та структурованою, а головне, він закладе підвалини для залучення фінансування від міжнародних інституцій.
Цей документ має містити в собі перелік заходів, які допоможуть ліквідувати або хоча б послабити найбільш виражені кризові явища. І, крім того, наявність такого документа зможе допомогти залучити міжнародне або державне фінансування для реалізації тих заходів, які будуть закладені в програму.
Рішення про розробку програми комплексного відновлення території Миргородської громади було затверджено виконавчим комітетом Миргородської міської ради ще в серпні дві тисячі двадцять третього року.
Зараз у нас з'явилась підтримка з боку міжнародної організації ООН «Хабітат», які, об'єднавшись з іншими партнерами, це організації «Імпакт», «Розквіт» та «Рестарх», а також разом з відділами нашої міської ради працюють над розробкою програми комплексного відновлення.
нашої громади.
Особливістю цієї програми є залучення громадськості до процесу її розробки. Кожен житель має можливість внести свої пропозиції, висловити ідеї або поділитися баченням майбутнього громади. Зробити це можна до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми закликаємо всіх мешканців не тільки міста Миргорода, а кожного населеного пункту нашої громади долучитися до збору пропозицій, донести до нас свої ідеї, побажання. Це можна зробити у будь-якій зручній формі або заповнити опитувальник, посилання на який у нас оприлюднено на офіційному сайті, на, у месенджерах, в соцмережах, або надіслати лист на офіційну пошту управління архітектури.
Передбачається, що програма комплексного відновлення території Миргородської громади буде унікальною та відрізнятиметься від програм інших громад України, зважаючи на наявні ресурси, населення, економіку та вплив війни на неї.